Об'єднані російсько-сепаратистські сили ініціювали напад на українські позиції та навколо Авдіївки, спричинивши значну кількість жертв та надзвичайну гуманітарну ситуацію для 17 тисяч людей. Такий висновок на засіданні постійної ради ОБСЄ озвучила тимчасово повірена у справах США при ОБСЄ Кейт Бернс. У Кремлі і в так званій ДНР заявляють, що Україна першою здійснила атаки. Кейт Бернс не погоджується і закликає Росію та сепаратистів припинити насильство та дотримуватися перемир'я. Перші особи США поки не відреагували на загострення ситуації на сході України. Деякі коментатори пов'язують мовчанку адміністрації Трампа із новими стосунками Москви та Вашингтона. Інші закликають не поспішати проводити таких паралелей. Ситуацію «Голосу Америки» прокоментував експерт аналітичного центру інституту Маккейна Ерік Братберг.
We should avoid making Ukraine into a gray zone that would allow for Russia to step up its military involvement there.
Ми повинні уникати перетворення України в сіру зону, що дозволить Росії посилити військове втручання.
And that's why I think it's so important that Washington, both the administration and Congress, continue to make this message very clear, because otherwise I think Putin will exploit that.
Тому, я думаю, дуже важливо, щоб Вашингтон і адміністрація президента, і Конгрес продовжували чітко підтримувати свою позицію.
The vacuum and the lack of consistent, clear U.S.
Інакше Путін скористається цим.
leadership will be something that he will exploit to the detriment of Ukraine.
Вакуум, брак постійного чіткого американського лідерства є тим, чим він скористався б, щоб відкусити шматок України.
Ерік Бредберс каже, що поки зарано говорити, що саме є причиною посилення російської агресії в Україні.
That's the question all of us are asking. Is this in response to the new incoming Trump administration, which of course is seeking to reset its relations with Russia and how Ukraine fits into that?
Багато хто з нас задається цим питанням, чи це відповідь на нову президентську адміністрацію, яка, звісно, шукає можливості перезавантажити відносини з Росією, і де місце України в цьому? Чи Путін намагається скористатися моментом, щоб посилити свої дії в Україні, чи це лише певне продовження російської агресії в Україні?
Is Putin trying to exploit this momentum to step up activity in Ukraine, or is this just sort of a continuation of Russian aggression in Ukraine, which we've seen in the past years?
В останні кілька років ми спостерігаємо, що російська агресія то посилюється, то слабшає.
Russian aggression goes up and down, back and forth.
Будемо дивитися, у що це переросте. Чи це стане чимось більшим, чи це триваюче поглинання української території.
So I think we'll have to see how this is going to play out and whether this is the beginning of something big.